До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, тепер ближче нас спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився, відкиньмо, отже, вчинки темряви й одягнімось у зброю світла. Як день поводьмося чесно, не в пияцтві, та не нажерстві, не в перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах. Але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Слабкого у вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти, хто, що чужого слугу судиш, своєму господареві стоїть він або падає, але він стоятиме, бо Господь може підтримати його.